Любі мої, всіх вітаю. Отримала сьогодні дві посилочки. Одна посилочка з такими різними речами. Ну, посуду там було небагато. Деякі речі виставлю вам, покажу. Такі різні дрібнички, але, скоріше всього, там товар, він такий більш підходить для продажу на інших інтернет-площадках. Тому <clears throat> і одну посилочку з текстилем. Тому сьогодні вечором будемо з вами відпочивати від трудового дня, скажімо так, і переглядати текстиль. Весь ми не передивимося, ну, але частково щось передивимося. Потім ще завтра буде день, вихідний. Так, ну розпочнемо. Розпочати хочу ось така підковдра. Всі речі, практично всі речі нові. Але, ну, єдине, що вони, я знову ж таки повторюся, я просила, щоб мені цей лот зняли відео. Вони мені показували, але вже назад в мішок вони вкидали, як вкидали. Тому трішки воно прим'яте, але все новесеньке. Ось така підковдра. Розміри 2 метри на метр 30. Якість гарна. Під номером 301, 350 гривень коштує. Показую. Одна сторона просто така синя, а інша сторона... Ні, не так. Одна сторона... Ні, все розкладу, <laughs> бо сама ж не знаю. Дивіться, одна сторона просто біла. Просто біла, приємна така тканинка, простенька. А зовнішня сторона, ось вона має такі, тут синє, тут таке трішки світліше. І так, і ось таке блакитне і світло-блакитне. Ось такі, ну, так вона виглядає. Знову ж хочу сказати, що речі можуть бути десь трішки забруднені, тому що, ну, знаєте, їх перекладають з одних мішків чи ящиків в інші, фасують менші партії, тому десь, можливо, на складах вони можуть десь тернутися, там об щось або й об ногу навіть. Але новенький.
Номер 301, 350 гривень. Далі ось така підковдра. Такі самі розміри, 2 метри на метр 30. Така тканина оця, вона така, знаєте, грубенька, щільненька така. Ну тут теж така, знаєте, не... Тут тканина щільна. Одна сторона тут ось така темно-синя. Камера, до речі, передає кольори, я бачу. І нижня сторона, ну, тобто, ну, хоча хто як застелить. А одна сторона ось така сірувата. Отака сірувата, вона сірувато-блакитна, якийсь такий колір. Ну, немає сенсу розвертати повністю, бо вона лише в двох кольорах. Ну, ця така щільніша тканина. На гудзичках. Ось дивіться виворіт тканини. Ось тут такий. Бачите? Тканини гарні, якісні. Те, що неякісне, то я теж вам покажу, але там буде відповідна ціна. Ну, скажімо так, більш... Добре, не будемо поки про це. Під номером 302 400 гривень оця підковдра. Далі ось така підковдра. Розміри 1,30 м на 2 метри. Ну так. Звичайно, в відео я думала, що це двохспальна підковдра, але вона виявилася таких розмірів. Так, показую. Дивіться, як вона зроблена. Ось оця сторона. Ось такий має квітковий принт. Тканина якісна, гарна така. Ось такий має квітковий принт. З цієї сторони трішки інший принт. Бачите? І ось як вона зроблена, дивіться, вона тут пройдено оверлоком зверху. Дуже цікаво, але тут шов якісний. Не так, знаєте, як попало, а тут якісний міцний шов. Так. Так зроблено. На кнопочках, новесенька, в користуванні не була. Розміри 1,30 м на 1,30 м, номер 307, 550 гривень така підковдра. Далі. Далі є ось така підковдра, теж новесенька.
2 на метр 30. Дуже гарна тканинка. А, бачите, вона одинакова і з тієї, і з тієї сторони. Бо я думала, що вона не одинакова. Тут виходить, що від кнопочок, от сюди, вона на кнопочках також. Тут іде такий більш, бачите, кольоровий такий принт. А там далі вищенько до голови просто іде вже біленький. Ну, такий перехід. Дуже гарна, дивіться, яка гарна. Гарна. Так, усі дуже гарні, я переглядала, просто, ну, дуже гарні всі. Підковдри, ну, в основному підковдри йдуть. Ну, що поклали? Так, тепер під номером 306 350 гривень. Дуже гарна і якісна тканинка. Приємна, така простенька. Я люблю, дуже люблю білу постіль, отаку світлу. Люблю. Так, далі підковдра. Оце ярлички, то я не знаю, що це за ярлички, але я їх і не знімала. Я їх не знімала. Це, мабуть, ну там десь вони були в якихось, не знаю. Так, розміри 2 на 2 метри. <clears throat> Ось такого вона кремового кольору. Просто кремового кольору. Немає ніяких тут декорацій, нічого немає. Під номером 305 650 гривень ось така підковдра. 2 на 2 метри. Тут також вона на кнопочках, ось, бачите, зроблено. Все в гарному стані, в користуванні не була. Ну, оце ж трішки зім'ята, бо я вам причину розказала. Ну, я не розвертала, бо вона просто вся такого кремового кольору. Так, далі є простирадло. Ось таке червоне, новесеньке. Хочу вам сказати, що у мене є простирадло, бо мене, бува, питають дівчатка, чи воно не линяє. У мене є простирадло, я взяла на резинці ось такого кольору, зеленого. Також воно було нове. І я його взяла, і ви знаєте, ну, воно не линяє. Воно не линяє. Тому Тому я впевнена, що такі речі вони не линяють. Бо я його прала із білим і, ну, тобто як з білим, там підковдра могла бути із наволочкою якогось там сірого кольору чи з якимсь принтом, а простирадло зеленого, то воно не полиняло зовсім. Так, дивіться, як вона цікаво зроблена. Вона має такі оборочки, тільки вони не зібрані. З трьох сторін просто вони йдуть отак, ну, як ми ліжко застелили, а ці оборочки звисають і закривають матрас. Отак цікаво зроблена ця простиночка. Треба ж було спочатку. Така вона просто вся червона. 180 на 2 метри, тобто ширина 180, довжина 2, під номером 304, 400 гривень. Ось така гарна підковдра. Новесенька. І також, дивіться, вона ось зарублена оверлоком, бачите? Оце лише в цій посилці я таке помітила, і ще на деяких предметах є. Так, далі ще одна підковдра, також 2 метри на метр 30. Гарнесенька, приємненька така. До речі, я оце дивлюся і мені здається, що учора була така наволочка або подібна до цих квітів. Під номером 303, 350 гривень. Простесенька. Вона на гудзиках. Ось такі великі гудзики, бачите? Ну, вона кольорова з обох боків. Я так зрозуміла, що одна сторона ось така в смужечку, а інша сторона в отаку квіточку. Ось так. Бачите? Новесеньке, дуже все таке приємне, знаєте, ніякого запаху немає. Ну, таке приємненьке, одним словом. Номер 303, 350 гривень. Як бачите, ціни я ставлю невисокі. Скоріше всього, що я поки не буду замовляти текстиль, тому що в мене залишки є. Будемо з вами і потім дивитися і завтра, і залишки. От. Тому мені нема сенсу, то, ну, так як, ну, самі розумієте. Так, далі є ось така підковдра, <clears throat> новесенька, дуже якісна тканина.
Я думаю, ви бачите, який вона має принт. Дрібненький такий принт. Оверлована вона ось таким коричневою ниточкою такою. В користуванні не була, абсолютно новесенька. Ну, отакий принт, бачите? І тут такий є бережок. Ось. По одній стороні, ну, тобто, чи зверху, чи знизу, іде отакий бережок. Дуже симпатична, дуже приємненька така. Вона у нас іде на чому? На кнопочках. На кнопочках. Приємна тканинка, гарна. Так, під номером 308. А розміри вона має 2,20 на 2,20. Отакі розміри. Ну, я вважаю, що там десь можна, якщо десь завелика, можна десь прострочити, зробити вушка, ну, то вже таке. Але загалом дуже гарна підковдра. Номер 308, 1000 гривень. Так. А ось взагалі, а це взагалі така в сіро-рожевих кольорах. Це дуже таке поєднання кольорів гарне. Вона також новесенька, ця підковдра. Одна сторона ось така, бачите, сіренька такими ось ромбиками. А друга сторона оце така, ну, квітчаста. Дуже гарна. Розміри вона має 180 на 190. От такі розміри. Під номером 309 950 гривень така підковдра. Гарна, дуже гарна. Вона прямо зразу мені в очі впала. Навіть, ну, такий якийсь незвичайний принт. Далі маю ось таку підковдру з рюшами. Ось така. Ну, тут принт, мабуть, хоча зараз давайте подивимося ціну, розміри, а потім розвертати будемо. 2,20 на 2. Такі розміри цієї підковдри. Номер 310, 1000 гривень. Тепер вона також новесенька. Новесенька, в користуванні не була. Це дуже гарно видно по тканині. Дуже гарно видно по тканині, якщо тканина прана, а якщо тканина не прана. Там уже зовсім інша структура буде. Ось. Я вже і окуляри знімаю, дивлюся. І, ну, Так, все ж таки, я так зрозуміла, що вона з обох боків має однаковий принт. Ось це лице, а ось це виворіт. Так. І що ж у нас тут унизу? А внизу у нас кнопки. Так, чекайте, тут кнопочка злетіла. Ну, я ж вам кажу, що їх, чи, можливо, її тут і не було. Так, зараз розвернемо гарно і подивимося. Так, я так думаю, що смикнули були, мабуть, як показували десь, зачепили. Так, тут кнопочка, тут є, тут є, тут є. А ось тут нема. Да, я так зрозуміла, що тут смикнули і одлетіла кнопочка. Ну, таке буває, я ж вам кажу, що їх перекладають. Так, дивіться, номер 310, 950 гривень. Ціну я знизила, так як знайшла недолік. Ну, ви можете зробити гудзички, можете приштампувати ці кнопочки, вони не вирвалися, але якось, ну, від ниточки від'єдналися. Така тут ситуація. Але підковдра взагалі гарна дуже. Так. Далі ось такі дві підковдри, гарнюнічки, абсолютно новесенькі. Дві однакових. Зараз розвернемо. Ні, не розвернемо. Дивіться, номер 312 і 311. Вони одинакові. Ну, так як я казала, що буває, люди вкриваються різними одіялами, ковдрами. Буває таке. Сплять ліжко одне і простинь там, наприклад, одна, а ковдри різні. Ну, це вже з віком, звичайно, молоді. 311 і 312, розмір 1,30 м на 2, 350 гривень ось така підковдрочка.
Дивіться, з однієї сторони вона отакого ніжно-персикового кольору з гілочками квітів якихось. А з цієї сторони тут уже і бджілки, і квіти, і ягоди, і букети, все разом отака гарна, гарні такі підковдри. Ну, гарні, просто цей раз мені дуже сподобалися. Дуже сподобалися. Якість гарна. Так, що тут у нас? Далі ось вам хочу показати отакий комплект. Гарна якість. Це сатин з двох сторін. Ось така наволочка, ну, дві їх. Так, до речі, сантиметрову стрічку не взяла. Ну, хочу вам сказати, що наволочка з вушками. Тут стандартний розмір 75 на 50, як зазвичай. Тут, бачите, має вона такий декор. Ці наволочки мають такий декор. Ось. І зворотня сторона ось так виглядає. Це сатин. Вони новесенькі, в користуванні не були, лише зім'яті. Такі, ну як сатин, такі, знаєте, щільненькі. Дві наволочки і підковдра. <clears throat> Велика, гарна підковдра під номером 313. Розмір вона має 2,20 на 2,20. Але тут, якби вона ніби довша, за рахунок оцього, що тут теж на підковдрі, бачите, йде отака ніби декор такий. І тут застрочено. Тобто сама ковдра менша, ну така, як я озвучила. Я міряла без оцього. Я міряла саме тільки те місце, куди вставляється ковдра. Тому і розміри озвучила вам. Ось така вона гарна, бачите? Гарна, така багата ковдра, підковдра. Тут вона, здається, на кнопочках. Ой, поки ж знайду. Та на кнопках, ніби я дивилася. Ну, я думаю, що то не так суттєво. Чи вона на гудзиках, чи вона на кнопках, то не суттєво. Так, ось така гарний такий комплект під номером 313. Він буде коштувати 2000.
Що таке сатин, я думаю, знають, що це, ну, вічне. Ой, важке доволі таки воно. Ну, як важке, як складене. А, ну, звичайно, ну, я вам казала, що в мене є одна сатинова постіль. Ну, це ні з чим не зрівнять. Так, далі покажу вам. Ось є в мене такий комплект. Ну, тут, наскільки я розумію, десь я читала Children, тобто це дитяча, тобто розміри 1,30 м на 2 і дві наволочки. Абсолютно новесенька, запакована. Я не розпаковувала, хотіла це зробити при вас. І навіть розміри я не міряла, це я визначила лише по тому, що... І тут і не написано ніде. По тому, що я прочитала Children десь. Десь прочитала, не знаю. Дивіться. Дуже прикро. Ні, не прикро. Все під руками. Ну, хазяйка. Дивіться, які наволочки. Ось, бачите? Ну, вона як новорічна. Але ж я думаю, ну, знаєте, дивляться на постіль лише тоді, як застилають, а коли сплять, то, ну, така вона більш новорічна, але новесенька. Навіть запакована, бачите? Наволочки стандартні 75 на 50. І друга. І ось така підковдра. І зараз ми її виміряємо та й будемо знати. Ні, тут, ви знаєте, ширина ніде ж не загнулося. Стоп! Не так я міряю. Виходить, це довжина. Довжина у нас 2,20. Довжина 2,20. А ширина довжина 2,20, а ширина 2. Тобто це не одинарна. Це двохспальна підковдра. Так, дивлюся, можливо, тут простирадло десь є, а я так затуплю. Ні, це двохспальна підковдра. Гарна, натуральна, якісна. Так.
Десь, ну, ярличок, щоб номер же озвучить. Чи я його сюди й не чіпляла? Та ні, наче ж чіпляла. Чи я просто записала в зошит? Як я могла? Як я могла пропустити таке? Да, номер 323, 1000 гривень такий комплект. Все-таки знайшла. Але ярличок не причепила. Великий двохспальний комплект, 1000 гривень. Так, і ще, мабуть, покажу вам ось такі наволочки. І на цьому будемо завершувати, бо і так уже все показала. Майже все. Ну, там ще щось залишилось. На завтра. У нас буде день завтра. Дивіться, які гарні декоративні наволочки. Ну, ось такі. Ну, ось такі. Вони м'ягесенькі. Бачите, вишиті так. Ну, тут і тут такі рюшики. Низ, так я дивилася, мені ніби як чи спандекс, чи сатин. Дивіться, тут такий гарний, гарний запах такий. Вони абсолютно нові. Ну, дуже гарні наволочки, вони такі більш, отут, бачите, ніби є якась така підкладочка, що вони такі м'ягесенькі. Нові, в користуванні не були. Тут ось краєчки, вони зроблені оверлоком. Просто на оверлоку обметані краї. Не знаю, я б наче їх, ну, хоча, не знаю. Обметані на оверлоку, я б наче їх підвернула і прошила отак. Ну, це моя така думка. Так, міряємо, да? Міряємо. Бо наволочки я не мірила. Нам треба поміряти їх просто по цьому. Бо там оці оборочки. Так, 74 довжина і 48 ширина. Дві такі наволочки. Ще раз показую, що тут все гарно, все ідеально, вони новесенькі. Ну, мені наче я б отак би підкотила і навіть вручну. Ну, так мені це здається. Загалом це дуже гарні наволочки. Так, номер 322, 400 гривень за оцю пару. Краса. Ну, просто краса. Наприклад, от лежать на ліжку отакі подушки. Ну, зняли, а лягли на отакі простенькі. <laughs> Так.
Передивилися красу, можна лягати відпочивати. Ну, ми не будемо відпочивати, ми будемо визначатися з вами, хто що, хто які замовлення буде робити. От, і всім буду відповідати по порядку, в залежності від того, як ви будете замовляти. Все по порядку. От навіть якщо десь затримаюся чи піду в ванну, то буду відповідати лише по порядку ваших замовлень. По годинах буду дивитися, по хвилинах. Ну, як завжди, під відео в описі мої контакти. Viber, WhatsApp, телефон, Telegram. Будь-куди звертайтеся. Щира подяка вам всім за те, що за перегляди, за підписки, за вподобайки, за коментарі щира подяка. І, звичайно, найкращі вам побажання тихої, мирної ночі, витримки нам усім. Ну і завтра зустрінемося. Всіх обняла.